Люди говорять, що в лісі немає грибів. Ну, в ліс немає часу ходити, але тут в мене в кінці мого городу, мого винограднику, долина тут таке. Ось горіхів понасадював, мочарі. Туди далі там очерет. От. І так гуляв, гуляв, дивлюсь під ноги. Зараз саме сезон опеньків. А тут оп, і така штука. Такі опенячки гарні. От. А тут же й відро назбирав. І так воно саме росте в кропиві. От. Кропива, а тут ова, поховалися опенючки. І далі скрізь по пеньках так. Подивився, а їх і там, і там, і там. Такі гарнюні, о, поховалися, скільки їх там. От. І такі гарні, от, о, який гарний грибочок. Так що сезон опеньків відкрито. Так і в селі помаленьку й живемо.